Тетяна займається музикою з дитинства. Дівчина має власну програму сучасних українських композицій. З нагоди Дня Незалежності зіграла їх у дніпровському метро на станції «Вокзальна».
Твори сучасних музикантів, Шумей, старі фотографії, ну, українські сучасні пісні. Мені дуже приємно виконувати музику для людей. Це приємно.
У Дніпрі встановили п'ять таких вуличних фортепіано. Вони розписані в патріотичному стилі дніпровськими митцями.
Такі фортепіано – це символ спротиву, які вперше з'явилися на Майдані Незалежності у дві тисячі чотирнадцятому році. Це символ української ідентичності.
Інструменти доступні цілодобово, скористатися ними може кожен охочий у будь-якій з локацій.
Це набережна Січеславська під пішохідним мостом на Монастирський острів. Це локація поблизу літнього театру парку Шевченка. Це колонада дитячого парку Глоби та мистецький провулок.
Я до тебе йду, а як